Ця практика афірмація перш за все для чоловічої статі, постільки вони рідко медитують, а переживають не менше. Одним із варіантів зняття стресу у чоловіків є вжиття алкогольних напоїв, але це лише тимчасовий ефект, до того ж шкідливий. Тому, щоб зберегти і здоров'я, і гармонію в душі, і радість до життя, не лінись, практикуй. Уяви, як ти стоїш серед хмари на вершині гори. Все навколо пронизано таємничістю. Ступити не можеш, бо щось трішки лячно. Але раптом у тебе виростають крила. Крила прорізуються крізь одяг, розмахуються і дають добро на політ. Ти став чи орлом, чи соколом, совою, а можливо й лелекою. Який птах тобі до вподоби? Зроби сильний поштовх і лети, лети для того, щоб хоч раз поглянути на все зі сторони, як спостерігач. Ти вільний, ти в безпеці. Мій любий друже, що ти там бачиш? Що першим запало тобі в очі? Будинок батьків, а ти ще маленький, бігаєш в садочок до черешні, чи з тарілочкою збираєш полуниці, чи граєш з друзями в футбол. А можливо, ти бачиш себе студентом? Викладачі, аудиторії, актові зали, дискотеки. А далі перша робота, можливо, власна сім'я, діти, твоя перша собака. Можливо, ти там щось бачиш особисте, але воно теж мало місце. Побудь у цьому моменті декілька секунд. Тепер тобі 20, 40, а можливо й 80. Все це твої життєві моменти, в яких брав активну участь. Поглянь з висоти, чи могло все статись інакше?
Могло, але без тебе ні. Мова йде про твій власний шлях. Звісно ж, десь були помилки і промахи, але все це дало тобі неабиякий досвід. Ти гідний, досвідчений, мудрий. Якщо певний відрізок життя не дуже привабливий, не ганьби себе і не цькуй, адже все одно ти цінна істота для світу. Саме цінна, оскільки кожному з нас Творець дав шанс на реалізацію своєї місії. Це як картинка з пазлів, де пазли – люди, і варто одному з пазлів загубитись, як цілісність картинки втрачається. Отож збагни ще раз, що цінність твоя не залежить від чиєїсь думки, ані від ситуації навколо. Твій досвід є твоїм власним надбанням, і це не перевершено. Поки ти перебуваєш на висоті, переконайся, чи є ще хоч одна жива душа з такими надбаннями, як ти. Є подібні, десь схожі, але не такі. А це свідчить про твою унікальність. Так, саме унікальність, бо такої місії, як у тебе, немає в жодної людини. Ти цінний, унікальний, гідний від народження. Інакше ніяк. І ти не мусиш завойовувати у когось чи доводити свою унікальність. Тобі Творець усі ці дари дав в подарунок. Він любить тебе саме таким, як ти є. Чи сприймеш ти цю істину, залежить, звісно ж, від тебе. Якщо ж так, то вся решта твого життя буде легким польотом твого улюбленого птаха. Подякуй Всевишньому за дари. Поверни свого птаха на початкове місце. Дай можливість відпочити крилам, а завтра буде новий день і новий політ. Бережи себе.